Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на цьому каналі, з вами Катеринка. І в цьому відео покажу, як плести гарне намисто з перлинами. Саме намисто можна буде глянути в інстаграмі Червень. Потрібна голка, нитка для бісеру. Нитку відрізати на витягнуту руку, щоб вона не путалась, тому що все одно потрібно буде дов'язувати. Ця схема, яку я знайшла на Пінтересті, перлини меншого розміру і бісер білий перлиновий. І перлини більшого розміру. За схемою набираю п'ять білих бісерин, одну перлину, сім бісерин, дві менші перлини, одну бісерину, знову дві менші перлини, одну бісерину, дві менші перлини, одну бісерину і останні дві менші перлини. Спускаю набрані намистини майже на кінець нитки, залишаю приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Проходжу голкою паралельно нитці знизу вверх, в бісеринку над першою меншою перлиною. Затягую нитку, набираю п'ять бісерин, проходжу голкою знизу вверх, в бісеринку під перлиною, в перлину і в бісеринку над перлиною. Набираю три бісеринки, проходжу голкою знизу вверх в першу набрану бісеринку. Набираю чотири бісеринки, проходжу голкою в середню бісеринку, що набирала перед цим. Набираю дві бісеринки, одну перлину і три бісеринки. Проходжу голкою зверху вниз в середню бісеринку з цих п'яти бісерин, в четверту бісеринку від перлини. Набираю п'ять бісерин, проходжу голкою зверху вниз бісеринку між меншими перлинами. Набираю вісім бісерин, проходжу голкою знизу вверх в середню бісеринку, що набирала перед цим. Потрібно все ось так гарненько підтягувати покроково. Набираю п'ять бісерин, проходжу голкою знизу вверх, в бісеринку під перлиною, в перлину і бісеринку над перлиною. Набираю три бісеринки, проходжу голкою знизу вверх в п'яту бісеринку від перлини. Набираю чотири бісеринки, проходжу голкою в середню бісеринку, що набирала перед цим.
Набираю дві бісеринки, перлину і три бісеринки. Проходжу в середню бісеринку між цими п'яти бісеринками. Набираю три бісеринки і дві менші перлини. Відраховую п'ять бісерин і проходжу в шосту бісеринку. Тепер набираю дві менші перлини, бісеринку, дві менші перлини, бісеринку і дві менші перлини. Проходжу голкою знизу вверх бісеринку над меншою перлиною. Набираю п'ять бісерин, проходжу в бісеринку під перлиною, в перлину і в бісеринку над перлиною. Набираю три бісеринки, проходжу голкою знизу вверх в п'яту бісеринку від перлини. Схема не важка, можна її легко вивчити і процес піде швидше. Набираю чотири бісеринки, проходжу в середню бісеринку, що набирала перед цим. Набираю дві бісеринки, перлину і три бісеринки. Проходжу в середню бісеринку між цими п'яти. Набираю п'ять бісеринок, проходжу в бісеринку між меншими перлинами. Набираю вісім бісеринок, проходжу в середню бісеринку, що набирала перед цим. Набираю п'ять бісеринок, проходжу в бісеринку під перлиною, перлину і в бісеринку над перлиною. Набираю три бісеринки, проходжу в п'яту бісеринку від перлини. Набираю чотири бісеринки, проходжу в середню бісеринку, що набирала перед цим. Набираю дві бісеринки, одну перлину і три бісеринки, проходжу в середню бісеринку між цими п'яти. Набираю три бісеринки і дві менші перлини. Відраховую п'ять бісерин і проходжу в шосту бісеринку.
Набираю дві менші перлини, бісеринку, дві менші перлини, бісеринку і дві менші перлини. Проходжу в бісеринку над меншою перлиною. Набираю п'ять бісеринок, проходжу в бісеринку під перлиною, в перлину і в бісеринку над перлиною. Набираю три бісеринки, проходжу в п'яту бісеринку від перлини. Я сплела невеликий фрагмент. Покажу, як зробити петлю для фурнітури. Набираю чотири бісеринки, проходжу в три бісеринки знизу вверх. Проходжу ще раз по колу, щоб було міцніше. Тепер потрібно ось так вивести нитку в цю бісеринку. Виводжу нитку, повторюючи плетіння. Набираю чотири бісеринки, меншу перлину і три бісеринки, спускаю. Ось так проходжу в меншу перлину хрест-навхрест. Набираю чотири бісеринки і проходжу в наступну бісеринку між меншими перлинами. Знову набираю чотири бісеринки, меншу перлину і три бісеринки, спускаю. Проходжу голкою хрест-навхрест перлину. Набираю чотири бісеринки і проходжу в наступну бісеринку між меншими перлинами. Я хочу вивести нитку на початок, щоб нитка виходила в сусідню бісеринку біля кінця, який залишала на початку. Проділа кінець нитки, що залишала на початку, в голку, щоб зробити петлю для фурнітури. Тепер можна зв'язати два кінця і заховати кінці в плетіння. І в майбутньому буде дуже гарне намисто з перлинами. Дякую вам за перегляд цього відео, до нових зустрічей, бувайте!